Друзі, привіт! Акорд восьмий, по-моєму, я не дуже в них волоку. Ситуація така: автомобіль притягнули на евакуаторі, не розблокується замок чомусь. Ну, я вже після такого біглого осмотру, я вже зрозумів, в чому питання. Значить, е, ну, щоб доїхати хоча б до майстра, вам потрібно зробити деякі маніпуляції, щоб не, не тратитись на евакуатор. Бачимо ситуацію, вставляємо замок, ключ замок запалювання, але нічого не відбувається. Тим самим цей ключ відкриває автомобіль, якщо вставити його в ручку зовнішню, тобто центральний замок спрацьовує взагалі без якихось заїдань і тому подібне. Тобто у нас вже проблема, зрозуміло, що в замку запалювання. Ми вставляємо, нічого не відбувається. Для цього можемо пошатати кермо, щоб воно розблокувалось. Якщо воно у вас під натягом, ну, буває таке, що, знаєте, воно, ви під натягом його виворачуєте і ключ можете провернути. Але коли воно в натязі, ключ не проворачується. Тому чуть-чуть освобождаємо кермо і колінами затискаємо його. І бачимо, що в нас все одно не проворачується. Ми і вверх, і вниз, ми і вліво, вправо в цей момент, ми вже, я вже й постукував отак ось. Тобто я зрозумів, що а, секретик запав один. Ймовірно, лопнула пружинка або він закусює від ізносу. То, що замок запалювання у нас тут як, е, вибачте, віник в ополонці, то в принципі зрозуміло. А все це відбувається від отаких тяжолих речей. Щоб там знатоки не розказував, що, що ти бред несеш, хлопчики і дівчатка, вже не першу машину ковиряю. Все це відбувається навіть тридцять-двадцять грам на ключу вже дає свій результат. Коли ви їдете, на ямках ви цього не відчуваєте. Тобто один раз, два рази нічого. Коли ви їдете так півроку, рік, оця вся фігня, вона вам роздовбує замок, він трясеться і роздовбується. Тобто має бути суто ключ, ніяких там навісюльок. Тому зараз розблокую замок. Для чого мені потрібно розблокувати? Я буду знімати лічинку замка запалювання. Не знаю, як це робиться на цьому автомобілі, ні разу не робив, але розберусь. І для того, щоб зняти замок запалювання, нам треба його розблокувати. Інакше нам прийдеться зрізати цей замок. Е, куди простіше, якщо ми зробимо так. Тобто я зрозумів уже, що у нас секретик один запав, інші розблокуються, але ключ не проворачується. Тому чуть-чуть в легенький натяг даємо ключ. І отак ось постукуємо. І у нас проворачується запалювання. Тобто ми оцими ударами, ми оцими ударами піднімаємо секретик, він вискакує і в ну, потрібний момент він просто проворачує ключ. Тобто бачимо, да, ситуація яка. Тому зараз розбираємо тут все. Де у нас тут є? Чи нема регулювання?
Регулювання є. Так, витягнули, зафіксували. І тепер нам треба розетати. Так, він, мабуть, з-під низу у нас фіксується, да. Все, прикручується, там дивимось саморези знизу. І дивимося, що нам треба тут зробити. Але замок запалювання будемо знімати однозначно. І будемо дивитись, в чому проблема. Ймовірно, пружинка, ймовірно, знос секретика одного. Ми можемо його підпиляти, підрівняти, не знаю, підчистити, але все має заходити отак, як, як тютя в тютю. Отак, щолк і все. Тому сьогодні будемо робити це. Тим самим будемо економити кучу грошей власнику. Чому кучу? Тому що, дивіться, яка ситуація. Якщо ми міняємо а, серцевину і міняємо за ключ, ну, ймовірно, ми можемо так придбати на розборці, там, бо нових деталей зазвичай таких немає. Але дуже буває часто, коли ми маємо автомобіль, в якому чіп йде разом з серцевиною, він залитий. І тим самим, на що ми встріємо? Ми встріємо на е, установку повного комплекту. Це у нас блок іммобілайзера, який буде зчитувати цей чіп, який в ключі. Е, це підшивка іммобілайзера до Е Б У. Е, це заміна всіх лічинок дверей, якщо в бардачку є, як тут. В бардачку є лічинка, також заміна лічинки. Тобто, щоб був один ключ, це по-людськи. Деякі там спеціалісти роблять просто замок запалювання міняють, а від машини інший ключ, і вони не паряться, їм з цим нормально живеться, вони нормально з цим живуть. Я так не можу. Тому сьогодні ми, е, сьогодні ми розбираємо це все діло і виправляємо проблему, економимо тим самим власнику грошей кучу. Погнали! І так, у нас три болтика під крестову викрутку. Зараз будемо дивитись, що ми можемо з цим зробити. Ха. І як зазвичай, ну, по-різному буває. Буває, о, тут, тут защолка. Буває, що нам треба для того, щоб верхню частину зняти, зняти треба нижню, потім там болтики, тут же защолочки. Просто пошатуємо з умом тільки. Так, тут щось тримає. Ага. Та що ж таке? Ах ти. Прикольно. Ха. Хорошо.
Зачепилось. На. Тут у нас буде весело. Угу. Дві кліпси. Вони відстягують кожух, щоб нам верхушка не мішала. Обов'язково знімаємо клему, бо тут нам від'єднувати тут, дай Боже, всього. Зараз подивлюсь. Клему знімаємо однозначно. Надо буде знімати тубус, тому що він заважає викрутити один болтик, який кріпить іммобілайзер. Іммобілайзер теж від'єднуємо, там має бути десь фіксатор. Ой, весело. Так, від'єднуємо тубус. Два самореза під крест. Є. Тепер. Так, хрест тут не відкручується. Беремо викрутку хорошу. Да, хитрі болтики. Все на пол кидаю, ногами не витащу, але потім мені легше шукати то все діло, бо воно все на килимку лежить. Дивні, якщо чесно, болтики. Такі незвичайні. Нащо вони їх тут такі поставили, щоб не вийшло, що ми щось не те розберемо. Ну то добре. Так, витягуємо білий роз'єм, кнопочка. Тут має бути ще один роз'єм. Десь щось ще тримає. Ага, у нас іще один ось болтик спрятався.
Ех. Дуже там, не знаю, врятує нас, не врятує, але пробувати треба. Якщо що, замок запалювання що круто кріпиться на два самосривних болта. Як відкручується? Молоток, зубило, три години часу вам в поміч. Може трошки більше або менше. Так. Ну, по-моєму, ми вже ось-ось. Не бачу вообще нічого. Просто на ощупь кручу. І да, сейчас там начнуть коментатори розказувати. Во-во! Як надо угонять машину і все інше. Ні. <laughs> Хлопчики і дівчатка. Це для тих відео власників авто, у яких сталася така проблема. А автомобілі уганяють точно не так. А набагато швидше. Як кажуть, ви навіть не встигнете йокнуть. Так, є. Ага, тут у нас якісь дві частини зроблено. Тепер викручуємо цей болтик. Верхній, бо із-за блока іммобілайзера у нас не, не вийде його викрутити. Тут шляпка така широка, хитра. У Chevrolet Aveo там є кнопочка. І щоб витащити лічинку, треба натиснути ту кнопочку. Але ту кнопочку не натиснеш, поки не провернеш ключ. Так, дивимось. Ага, о, у нас з'явився доступ. Тепер, тобто, ми вже бачимо, що це все діло може вийти сюди. Так, а де я дів ключ від автомобіля? Зараз я знайду трошки. Мабуть, лежить десь там. І ще одне, не допускайте дуже велику помилку. Деякі власники воно оцим ось обризкають. Ведешкою не треба бризкати. Ви там збираєте всю пилюку. Щось йому дуже погано замку. Так, треба оглянути, як його витягувати.
Так, треба зрозуміти, що у нас. Зараз візьму шило, що у нас блокує. Річ в тому, що ось є кнопочка. Ця кнопочка, вона блокує е, проворот замка запалювання, тобто крючок. І якщо цей крючок недостатньо виходить, коли ви вставляєте ключ, тоді, а вже ж буде така ситуація. І походу тут сталося те саме. Секретик на місці. А крючок треба попробувати підковернути, освободити його і подивимося, як буде замок запалювання себе почувати. Так. Я його зараз розблокую і подивимося, як він себе почуває. Чи йолки-палки. Ні. Він не допомагає, це секрет. Але треба тепер зрозуміти, де він розблокується, щоб він міг вийти. Ага. Ага. Так, мені зараз декілька хвилин треба оглянути це все діло за допомогою камери. Так, знайшов, де у нас нюансик, зараз я покажу. Якщо бачите, у нас ось є два отвори, три отвори пустих і в одному є шплінт. Ну, туди залазить циганська голка. І нам треба цей шплінт витащити. Ось він, ось, ось. Бачите, да? Будемо пробувати витягувати. Витягується він, зазвичай шплінти такі витягуються такими саморезами. Як у нас на, на, на практиці вийде, не знаю, але треба пробувати. Саморез вкручуєте і пробуєте його видергувати. Це як варіант. Якщо ні, тоді висверлювати. О, я знімаю. Коротше, ситуація така. Замок у нас, який фіксує, якщо побачите, зубчик пригає в серцевину. Власник сказав, що йому цей замок навпаки навіть прибрати треба, нафіг він треба.
От така ситуація. Треба тут все вичищати, але в мене питання до самого замка. Я подивлюсь, як він ще дістається. І, скоріше за все, оцю ось тяжку ми приберемо, бо воно тут нафіг не треба. Але я сторонник того, щоб все було чікі-піки, але попросили, сказали прибрати. Ну окей. Дістав, висверлив, значить, що ми маємо? Ми маємо отаку серцевину. Беремо просто сверло і молоточком тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, і шплінт вилазить. Він сквозний. Ось, бачите, цей трошки промазав, але нічого страшного, в принципі, нашу задачу воно виконує, тому ми візьмемо ще один шплінт і ш-ш-ш-ш заб'ємо туди. Дивіться, давайте трохи поясню. У нас є замок, корпус замка запалювання, є отакий корпус серцевини, а є корпус. Тобто корпус серцевини стає в корпус замка запалювання, а сама серцевина стає в корпус серцевини. Дивіться. Отак от так у нас має бути. Шплінт. Коли я діставав, у мене оцей ось фіксатор, це фіксатор замка рульової колонки. Тобто, дивіться, він у нас, в принципі, достається. В ньому є шплінт, який, в принципі, легко дістати. Стає він отак. Потім тут має бути пружинка, вона в мене підвернулася і вивернула, довелось так доставати. Зараз я його прогрію, вирівняю, сюди підберу пружинку і збираємо. Тобто воно має ставати от сюди. Чуть-чуть, звісно, його піддерло. Ну нічого. А, нові секретики. Під цей ключ підібрали, які стояли. Одного, до речі, не вистачало. Хтось уже в нас тут, тут до нас лазив, бо там навіть місце, де має секретик стоять, там була змазка набита, тобто вже давно там хтось лазив. Ну, зараз легенько сюди пружинку підбираємо, фіксуємо цю кришечку. І ставимо на автомобіль, збираємо, пробуємо. Тут ще має стояти пружинка, яка стоїть між оцією штукою і корпусом замка запалювання. Така пружиночка. Вона виталкує оцю ось серцевину, зрозуміли, да? Пішли підбирати пружиночку. О, бачите, фіксатор вилетів. Коротше, ви зрозуміли. Бо не дуже зручно і знімати, і ремонтувати, тому погнали. Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, то ви могли бачити, що я вже не вперше роблю замки запалювання на автомобілях. Це були різні автомобілі, зачасту це Chevrolet Aveo Lacetti. Я вже показував, як Влаштований замок запалювання на тих автомобілях, як на цьому. Як ви зрозуміли, що плюс-мінус вони всі однакові. Єдина різниця — це в секретиках, але це залежить від самого виробника. Складного нічого немає, принцип схожий, в принципі, можна зробити самостійно, але якщо ви боїтеся, немає навиків, немає змоги відремонтувати самостійно, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO крапка ю а. Тобто ви заходите на сайт, вказуєте там виготовлення ключів або аварійне відкриття автомобіля, вказуєте, який автомобіль, щоб майстер розумів об'єм роботи, свій номер телефону і місто, де ви знаходитесь. Ваш запит буквально за секунду розлітається по майстрам, по ключникам, хто робить замки запалювання, і вже вони потім самостійно телефонують вам і домовляєтесь е- з майстром, ви коли і куди готові буде під'їхати. Тобто вам залишиться єдине — це обрати серед безлічі пропозицій, тому що ваш запит розлітається по декільком СТО, по декільком майстрам. Тому переходьте, подавайте запит, це все безкоштовно, ну і погнали дивитись відосик далі. Що у нас представляє себе серцевина? З кожного боку у нас стоїть, по-моєму, по шість отаких секретиків. Під ними стоять пружинки в корпусі серцевини. І коли у нас замок, ключ входить в замок, у нас оця ось частина, бачимо, да, вона натискає на оце ось реберце. Але з часом це реберце сточується. І а вже ж вони не повністю ховаються, ці секретики. І дивіться, в чому ще прикол. У нас на кожному секретику є циферки. Давайте вспишку, може, вимкну, може видно буде. Бачимо ікс три. Тут ікс один. Тобто у них є від одного до п'ятірки. І ви підбираєте собі нові секретики. В чому прикол цього замка, чому він почав клинити? Ну, то, що у нас пружинка там щось підвернулась, ну, то, мені здається, теж була проблема. Але дивіться, тут ступенькою, бачите, стерлося. Тобто, коли ключ входив, він оцей секретик розклинював в замку, тобто він не йшов по оцій ось салазочці, а йшов поруч. Тим самим ставав на перекос, на перекос секретик, і у нас він не ховався. Доводилось ключом шатати, щоб цей секретик став обратно на місце і сховався. Але він стирається з часом. Ремкомплекти продаються. Просто пишете в інтернеті секретики замок запалювання, Honda, а, по-моєму, Acura, щось там, да, по-моєму, у них один і той же концерн і одинакові секретики. Підбирайте собі секретики, дивитесь, де який стояв, під яким номером, міняєте їх. Ключ, в принципі, Нормальний. Він зрозуміло, що знашується, але секретики у нас бронзові. Ключ металевий. І тим самим вони зробили, щоб стирали секретики, а не ключ, наче все й продумано. Я взяв ще один ключ у власника, ми попробували, і результат той же самий, тобто ключі у нас нормальні. У нас вийшов з ладу всі повністю секретики. Бачите, да? Тобто тут площадочка, вона має бути рівна. Просто у кожної висота різна. І за счет цієї висоти вони ховаються в серцевину а, замка запалювання. Отака ситуація. Нормально так, да? Десь там всі інші порозлітались. Зараз підігрію це все діло. Підберу пружиночку і погнали ставити. Знаєте, з чого підібрав? Вже зібрав, зібрав, бачите, да? Чуть-чуть кривенько. З ручки. З обичної ручки. Сюди вставив, обкусив по розміру, плюс-мінус, щоб вона була в натязі. І зараз подивимося, як воно працює. Так, зараз ключик. Бляха-муха. Так, уявимо, що тут у нас пружинка. Да, пружинка у нас буде. Так, це у нас натискання відбувається. Інакше ви оцю ось шайбу не поставите. Якщо ви перевернете її іншою стороною, у нас не стане шплінт. Якщо м, поставите правильною стороною, але ви зрозуміли, коротше, направляючі у нас різні. Але отож бачите, як я. Коротше, вона становиться тільки в одному положенні, це шайба. Да, таке собі. Пробуємо ставити на автомобіль, воно ще притреться трошки.
А далі дивимось. Отже, що ми маємо? Давайте ввімкну підсвітку, достану ключик, поки в мене ще не зафіксована лічинка ця. Чуть-чуть проворачуємо, і він має вилізти, він витягується. Чому в мене спочатку він не витягувався? Бо там вже мільйон разів лазили, ймовірно, там щось наробили. Коротше, підвернулась пружинка, розсупонилася ця лапка і все. Зараз я зібрав все воно так, як має бути. Тепер заглядуємо всередину. У нас є кругла частина, якщо бачите, в ній є прорізь. Тобто вона, ну, і прорізь на корпусі замка запалювання. Вона співпадає тільки тоді, коли ви поворачуєте ключ в перше положення. Тобто і на ключі, якщо хочете вставити, треба перше положення також виставляти. Виставили перше положення, вставляємо і чуть-чуть пошатуємо ключ. І все. Не все. Все гуд. Достаємо ключ, але ж дивіться, у нас зараз не зафіксовано. Якщо пам'ятаєте, у нас тут а, був, був шплінт. І мені довелося його висверлювати. Але ми ж розуміємо, що шплінт кальонний і висверлювати дуже складно. Тому що я зробив? Я чуть-чуть законтачив корпус, але складного і страшного в тому в цьому нічого немає. Беремо мітчик там на три, на чотири, нарізаємо різьбу в алюмінії. Але для цього нам треба достати лічинку. У нас в лічинці є, е, бачите, да, я чуть-чуть промазав. Нічого страшного, але не багато прошу. У нас є виямка. Тому зараз на різьбі почистимо обов'язково цю стружку. Нарізаємо тут різьбу, підбираємо болтик і на болтику робимо, візьму для зразка любий другий, конус на кінці робимо, і він сюди прекрасно війде і нікуди воно не дінеться. Тобто ми підберемо конус, підточимо, щоб він був по зазорчику, щоб він фіксував цю серцевину тут. І все буде працювати гуд. Давайте викруткою трошки поверну. Співпало. Бачите, да, співпало. Все, до речі, пружинка ту, яку я дістав. Де вона? Фокус! Бачите, да, її тут перекрутило. Прям цілий етап. Так, <clears throat> нарізав різьбу, заточив болтик конусом і вкрутив його так. Підібрав болтик Поменше. Можна на клей для різьби посадити. І все. Повірте, навіть навіть якщо викрутити цей болтик, то треба повозитися і дуже таки нормально. Тому зараз збираємо, ставимо блочки іммобілайзера і подивимося, як автомобіль заводиться, і збираємо повністю вже кожух. І так, все собрав, все гуд, все як має бути. А, вмикаємо запалювання. Розблокували ключ. Ключ старий, як бачите. Лічинка також стара. Акум підсівший трохи. Але будемо збирати зараз. Ну що, лайки ставимо, підписуємося, що ви тут? Копійки вийшов ремонт, бо ніде замків немає. Як ви зрозуміли, все ми відремонтували, автомобіль благополучно катається. Є деякі нюанси, але це все виправиться з часом, тобто воно підітреться і буде працювати е, взагалі чітко. Власник задоволений. Сподіваюсь, ви також це відео вам допомогло. Я так підозрюю, тому ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є посилання на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Там можна задати питання, отримати на нього відповідь. Там в описі є посилання на сайт, де ви можете знайти майстра в своєму місті. Ну і а вже ж не забудьте підписатись на цей канал. Всім бажаю успіху, всім удачі, всіх обняв і пока.